Для тих, хто любить рибку у будь-якому вигляді, сьогодні показую рибку у томатному соусі. Хек із овочами. Ось вона так виглядить. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Ось така вона. Соковита. Дуже гарно пахне, запах на всю кухню і, мабуть, на вулицю, бо я, щоб не було рибного запаху в кухні великої, відкрила двері. Дуже-дуже смачна, дуже смачна. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ви знову на каналі «Смачно з любов'ю». Звуть мене Валентина. Я вас сьогодні буду знайомити з приготуванням рецепту хек в томатному соусі в домашніх умовах. Я взяла хек, помила, почистила, нарізала шматочками десь дванадцять сантиметрів, почистила добре всередині, обрізала непотрібні кісточки на хребті, на животику. І зараз будемо приступати до готування. Одну велику морквину я натерла на велику терку, на якій ми тремо буряк на борщик. Також я візьму ще два лаврових листочки. Також я поріжу півкільцями три цибулинки. Ось так. Цибулю я нарізала і зараз її ось так розімну руками, щоб вона розділилася, потрібно розділити, щоб вона далі краще готувалася. На розігріту сковорідку я наливаю три столові ложечки олії, вкладаю хек. Я його не солю, не перчу, нічого не роблю. І він трішечки буде тільки підсмажуватися із двох сторін. Трішки. Ось так. Буквально по хвилинці з одної сторони. Ось такий чуть-чуть підсмажений. Хек підсмажився, і я викладаю його в мисочку. На розігріту сковорідку, там само в тій олійці, де жарилася, смажилася рибка, я вкинула цибульку нашу півкільцями і моркву і буду готувати по соте. Тобто цибуля і морква тільки змінить колір свій. По соте це значить, цибуля е, набуде такий скляний вигляд, а морква також посвітлішає.
Пройшло шість хвилиночок. Морква з цибулькою, бачите, як поміняли е, свої кольори. Це називається посоте. Вона приготувалася. Цибуля, з цибулі вийшла гіркота. І морквочка також набула свій колір. А тепер я засмажку присолю десь дві щіпки солі і приперчу. Прямо на сковорідці перемішаю, тому що буду брати я із сковорідки. Ось так. Те ж саме я зроблю і з рибкою. Трішечки я присолю і приперчу. І ще зараз я зроблю заливку на рибку. Я візьму одна, дві, десь три столові ложечки домашнього томатного соусу. Також візьму десь двісті тридцять грамів кипяченої водички. І я це все перемішаю. Ось так. Получився у нас ось такий розведений томатний соус. Засмажку я розділила на дві частинки. Одну частинку я кладу на низ, форма для мультиварки, скляна така. Тут ж я буду готувати нашу рибку. Ось я так її розкладаю по дну. Наверх я буду класти хек. Ось так. Ось так. Так, сік із хека я теж буду зливати. І наверх я викладаю слідуючу частинку нашої засмажки. Ось так я просто з сковорідки викладу все, щоб нічого не залишалося. Ось так. Теж я розрівнюю.
І заливаю розведеною томатною пастою. Я її ще раз розрівняю так, щоб все було покрито. Бачите, якраз паста покрила і рибку, і засмажку. Добавлю сюди ще два лаврових листочки, так, щоб вони також чуть-чуть були намочені. Накриваю кришкою. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду готувати десь приблизно тридцять п'ять хвилин. Ну, ось наша рибка в духовці, будемо чекати її до готовності. Рибка пробула в духовці сорок хвилиночок, і зараз ми її будемо пробувати. Я ось так набираю. Вона ось така. Кладу мисочку. Вона із овочами, із соусом. Прямо дуже-дуже смачна. Ось вона така, така соковита, смачна і красива. При приготуванні такого хека виділяється е, рідина, але це не страшно. Частина її впитується в рибку, в хек, а інша частина може слугувати як підлива до каш, до картопляного пюре. Також можна вмокати хлібчик, просто дуже-дуже смачно, попробуйте. І вона хороша і в гарячому, е, ця підливка, і в холодному, так само, як і хек. Він е, сподобається вам і в гарячому, і в холодному вигляді. А зараз я взяла кусочок рибки, і ми її попробуємо. Дивіться, ось вона така соковита, блискуча. Ну, а смак неперевершений, я не передам. Це ви як приготуєте, я хек ніколи не жарю, тому що він буває і сухий, ну, звичайно, є різні способи. Ну, а це, ну, такий смачний. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, переглядайте відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, готуйте смачно. Я за, щиро вам за все-все дякую, і за лайки, і за підписки, і за коментарі. І до слідуючого відео з вами. До зустрічі! Миру нам всім і щастя!